Усім привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. Сьогодні ми будемо малювати ось такий малюнок для підняття настрою та вже будемо налаштовуватися на новорічні свята. Малюємо кольоровими олівцями, потрібно лише п'ять кольорів, ви їх бачите. Дивіться уважно та давайте починати. Починаємо, як завжди, простим олівцем. І дивіться так, щоб у вас все помістилося. Посередині будемо малювати, ви не тисніть, я буду тиснути на олівець, ну, приблизно такий прямоугольник, з якого ми зараз і будемо формувати нашу голову. Верхню частину зразу зробимо напівкруглу лінію, угору у нас піде шапка, у нижню частину вже будемо робити морду. Вона зужується у нас, не чіткої, нема чіткої рівної форми. І ось так закінчується. Трішечки вище, ніж я намалювала. Для цього все, бо там буде, ось тут ми промалювали і отак, ось так зробимо. Нижня щелепа. Зайве все я прибираю одразу. І ми там, де у нас були лінії, ми їх розширюємо. Ось так. Це у нас буде шия. Повертаємося до верхньої частини, будуть у нас вуха. Одне вухо буде, вони будуть у різних положеннях, тому одне буде десь приблизно нижче, от у нас середина, нижче середини приблизно, інше вухо буде, ну, майже до кінця. Е, перше, починаємо малювати трішки далі, ніж у нас ось закінчувалось. І має приблизно ось таку форму. Це у нас одне вухо і інше вухо. Теж відступаємо, промальовуємо трішечки іншу форму.
Додаємо ще ліній для об'єму. Приблизно ось так. Далі у нижній частині у нас буде нос, ніс. Ми його спочатку промалюємо як квадрат, а потім вже промалюємо більш детально. Скруглюємо, я потім ближче вам покажу. Ми спочатку скруглюємо ось тут, ділимо навпіл, загортаємо ось так. Ближче показую, як це буде виглядати. Так. І тепер я роблю тут ось такі рухи. Приблизно ось такий, зараз я вам ближче покажу. Ось такий ніс у нас виходить. Далі у нас будуть очі. Від носика з однієї сторони намітимо, що це, покажемо, що це у нас тут морда. Ось так. Дивіться, там у нас шапка. І десь ось тут у нас будуть очі. Можна шапку зробити понижче. Це вже ви будете дивитися, щоб не сильно була витягнута голова. Очі спочатку невеликі і промальовуємо, як майже у людини. Одна дуга і інша з'єднуємо. Далі з боків домальовуємо коло, ну і чорненьку частину можна зразу замалювати. Приблизно так. Далі, поки це залишимо, промалюємо шапку, щоб вже знати. З боків піднімаємо угору, так, щоб вона приблизно закінчувалася там, де у нас вуха. І я зразу, одразу нерівно це роблю. Там уже як у вас вийде, можна просто рівні лінії, це не важливо. І далі ми пробудуємо верхню частину. Дивіться, щоб у вас вийшло, ну там уже як у кого буде. Теж нерівна, трохи нагори схоже. І я хочу, щоб у мене тут був помпон.
І я вже від нього промалюю, покругліше його робимо, нашу шапку. Приблизно отак. Така шапка виходить. Зайві лінії прибираємо. І повертаємося до нижньої частини, промалюємо шарф. З'єднуємо лінію, якою у нас була шия. І далі ми знаємо, що це все розширюється. Тому е, далі і знову це нерівні лінії. І приблизно отак з'єднуємо. Посередині у нас ще буде приблизно одна лінія, і ось тут ще отак. Для чого ми зробили цю? Бо з цієї середньої лінії ми промальовуємо одну частину. Знову ж таки, нерівна. Нижню частину всередині ми витираємо. І далі промальовуємо ще одну. Не малюйте у кінець, залишіть там місце. І ще один кінчик. У нас буде малюнок на шарфику о, лінії, але вони будуть нерівні. Отак, отак. Далі вже буде рівна лінія. Далі так, так, раз, два, три. А ці лінії у нас підуть вже сюди. І повторюють нижню нашу лінію.
Сильно багато їх, оцих маленьких ліній не робіть, бо ми будемо зафарбовувати ці широкі лінії. Оці і рахуйте. Раз, два, три, чотири, там, наприклад, п'ять. І так само і тут. Далі нічого видно не буде. І е, у нас все ж таки м, п'ятна, плямищі є. Е, ось тут лінію е, приберемо трішки там, де вухо було. Направлення змінимо. І будемо додавати плями. Спочатку, ну, приблизно, як у вас виходить, додамо сюди пляму, чорні плями, як ми їх будемо промальовувати. Навколо очей обов'язково, але не, не сильно. Ось тут ближче до носика трішки нижче. Завернемо приблизно ось тут. Маленькі плями на морді. Навколо носика акуратно. Коли будемо розфарбовувати, ну, буде більш зрозуміло, більш детально можна буде підправити і на тому етапі додати. Обов'язково е, нерівна форма і дуже-дуже-дуже е, маленькі. Зробіть так, щоб там, де у нас шия з'єднувалася від морди, тепер у нас був, був проміжок. І там ще додамо плями у нижній частині. Ну, там майже все у нас буде чорне, для того, щоб виділити. Перейдемо до вуха. Отут лінія у нас була, ось це все буде у нас чорного кольору. На цьому вусі буде багато чорних місць. Ну, приблизно, знову ж таки, все це ви малюєте приблизно. Ось все. Переходимо до фарбування. Перейдемо одразу до чорного і виділяємо усі лінії спочатку.
Потім гарненько, добре профарбовуємо. Тепер ми тиснемо, не поспішаємо, для того, щоб усе у вас було видно, все вийшло. Продовжуємо. Я покажу декілька, тобто я обводжу, далі я зафарбовую. Для чого я кажу, що треба тиснути? Бо потім чорним легенько ще будемо показувати об'єм тінь. Ще покажу на носі і далі вже буде готовий результат. Носик обвели, обвели нашу плямку, зафарбували пляму, не виходячи за контур, не залишаючи білих місць, намагаючись в один бік все це промалювати. Можна, щоб олівці краще писали, витерти максимально, підтерти простий олівець, там, де сильно ви там надавили. Все одно ви все будете кольоровими робити, і та контур нам не потрібен. Ми малюємо не розмальовку, а малюнок. Передаємо об'єм не контуром. І продовжуємо далі. Ну, ось дивіться, я зафарбувала е, плями і навела лінії вуха та голови і носика там, де ну, у нас вухи, щоб по-іншому ми не зробимо, е, не виділимо. І далі е, нижню частину я ще не доробила, е, щоб ви подивилися обов'язково, я е, домалюю, бо тут у нас будуть плями у різних місцях, щоб ви зрозуміли, бо частина буде десь там приблизно ось так. Тобто виділяємо нижню частину для того, щоб зробити об'єм. Далі, ось тепер або простим олівцем, або чорним не тиснемо. Ми робимо тіньові частини. На вусі Скругляємо, додаємо тінь. Від шапки тінь у нас на голові йде. Далі у нас нібито брови, ми додаємо тінь. Навколо очей ще додаємо, десь навіть повністю. З цієї сторони нам ось це все під оком треба зафарбувати і перейти сюди. Нижню частину, ось, тобто верхню частину ось тут і ось тут. Під носом обов'язково все зафарбовано. Половинку нижньої частини. І ось тут, де вона залишилася, білим можна додати, ну, посильніше. Виділити все ж таки отут зробити більш темне, для того, щоб виділити частини. Десь зробити сильніше, десь залишити, як є. Морду промалювати. Ну, приблизно ось так буде виглядати у нас голова. Коричневим зафарбуємо очі, коричневим зафарбуємо ніс, але ось тут угорі я роблю легенько, потім починаю тиснути, для того, щоб трішки там було світліше місце. Або різними олівцями, світлішим, більш темним. Зафарбували ніс, з коричневим ми закінчили. Далі переходимо до нашої шапки. Ну, ми знаємо, що ця частина у нас біла і ось ця, але ми промалюємо через блакитний. Наведемо контур усіх частин, які у нас були.
І лінію ось тут. І далі спочатку легенько профарбуємо половину. Але дивіться, я унизу, угорі, далі усю частину до середини, потім знову менше. І з, з цієї сторони я потім тисну і роблю тінь нерівної форми, унизу ще сильніше, для того, щоб показати об'єм. І нерівними такими лініями я роблю помпон і половину зафарбовую. Це можна навіть там лініями трішки показати, що там у нас фактура, що у нас там хутро, але трішечки так де-інде. Червоним обводжу лінію, яка у нас була, обережно біля блакитного. І тепер нам все це, а, вибачте, будь ласка, що отут у нас одна лінія, ми її додамо зараз отак. А, а, коричневим кольором трішки додамо отут лінію, зробимо тінь, а, зробимо тінь коричневим ось тут, там, де у нас ще лінія, і трішки внизу. І тепер повністю зафарбовуємо червоним. Все, я зафарбувала. Коли я зафарбовувала червоним, я заходила навіть на коричневий колір, щоб він був більш такий червоно-коричневий. Верхню частину ми зробили, центральну частину ми зробили. Переходимо до нижньої частини. У нас будуть тут червоний та зелений, зелений теплий такий кольори такі у нас з червоного та зеленого. І все ж таки чорним ось тут ми трішечки наші лінії наведемо, для того, щоб ну, не загубити. Тож я спочатку чорним промалюю усі лінії, які я тут малювала, тільки не самі лінії, які у нас будуть кольорові. Тобто лінії самого нашого шарфика. Дивимося, які саме лінії я промальовую. Все. Більше ніяких ліній я промальовувати не буду. Далі вже я переходжу до кольору. Зразу я тепер кольором буду промальовувати ті лінії, ось тут дві, і я їх зафарбую. І так і починаємо зафарбовувати. Якщо в мене тут рівно, то рівно я тут і починаю. Тут уже під нахилом. Знову рівно. Заходимо на чорний. Тут у нас буде червоний, тут червоний. Знову я промальовую, промалюю зеленим, там, де воно є, і зафарбовую ось так, вертикальними лініями. Обов'язково щільненько, щоб білих місць не було, підправляємо. Знову червоний, і там, де у мене були лінії зелені, я зафарбовую зеленим. Світло-зеленим, таким теплим кольором. Профарбовуємо червоним те, що залишилося. Цю частину поки не чіпаємо. Зафарбовуємо. Так. Далі. Намагаємося за контур не виходити на голову. Я спочатку обводжу, а далі вже зафарбовую. Намагайтеся робити саме в такому вигляді, в такому порядку кольоровому. Далі, ось цю верхню частину ми червоним зробити не можемо, бо у нас тут багато червоного. Тому ми верхню частину робимо зеленою. І потім вже у нас піде червоний, і там вже далі, як виходить у нас. Для зручності я перегорну, виділяємо. Я вже бачу, де у мене будуть зелені лінії, тому я провела зелене і зафарбовую одразу дві лінії.
І залишається у нас червона. Я поки обведу, замалю... зафарбовувати не буду. Далі, знову у нас тут повинен бути зелений, так буде краще, бо червоного тут більше. Ну, якщо у вас навпаки, тоді ви знаєте, що робити. Е, далі знову, ось тут в мене зелений, далі в мене червоний. А зараз я все зроблю, повернуся. Тож, я доробила і повернулася до вас. Для того, щоб трішечки об'єднати картину, нижню частину я зафарбую фон. Легенько-легенько, більш е, темненьке зроблю біля песика, скругляючими рухами ось так. Тут більш сильніше. Щоб об'єднати малюнок, він виглядав більш цілісним. Угорі ми це робити не будемо, там у нас шапка. Тут більш такими скругляючими рухами, ближче до малюнка я роблю темніше поступово. Фон робити обов'язково для того, щоб малюнок був закінчений. Ну ось і все. На цьому наш малюнок закінчено. Обов'язково надсилай свій результат мені на Інстаграм або Фейсбук. Усе необхідне ти знайдеш в описі під відео. Підписуйся на канал, став пальчик догори та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне завдання. До нових зустрічей, нехай щастить! І все буде Україна!